Привіт, мене звати Віка, і я навчаюсь на другому курсі інженерії програмного забезпечення, а також є райтеркою і сценаристкою у вступі.
Всім привітики! Мене звати Іра, і я навчаюсь на третьому курсі спеціальності інженерія програмного забезпечення, а також я є у студентській організації «Вступ НаУКМА».
Вітаю, мене звати Олександр, я навчаюся на четвертому курсі інженерії програмного забезпечення, і так склалося, що цього року я ще по сумісництву координатор СО Бадді НаУКМА.
Я Яблонський Володимир, старший викладач кафедри інформатики і викладаю в університеті програмування на C#.
Для мене вибір інженерії програмного забезпечення був достатньо логічним, оскільки я навчалась на фізико-математичному профілі, і там ми розв'язували дуже багато завдань, і мені це завжди дуже подобалось, і я розуміла, що на ІПЗ я зможу там реалізувати свій потенціал і своє бажання. Стосовно того, чому саме Києво-Могилянська академія, мене завжди приваблювала її спільнота. І особисто для мене основним пріоритетом було моє оточення, тобто те, які люди є навколо мене, і це дуже важливо. І я після того, як поспостерігала за спільнотою Могилянки в соцмережах і на різних подіях, мене це дуже привабило, і тому я обрала саме її.
Я обрала ІПЗ, тому що мене цікавила якась більш інженерна спеціальність, та у мене була хороша математика. Зі всіма фішними спеціальностями я добре не розібралась, власне, яка в них різниця, і вирішила піти всліпу на ІПЗ. А Могилянку я обрала через її класну спільноту, хороших людей і дуже класні можливості.
Взагалі, я дуже довго вагався стосовно того, куди вступати. Я точно розумів, що я хочу йти на щось пов'язане з IT, програмуванням і так далі. І, ну, як і у всіх, напевно, у більшості в мене основні вибори спочатку були це Шевченко і КПІ. Але в мене так сталося, що була подруга, яка ходила зі мною на танці, і вона на той момент вчилась на другому курсі Могилянки на прикладній математиці. І ми з нею просто якось розговорились про це, і вона так класно мені описала Могилянку, яке тут ком'юніті, скільки тут можливостей, і просто мені дуже сподобався сам вайб університету і те, що вона мені розповіла. Тому я вирішив, що хочу вступати сюди. Ну, звісно, я потім провів свій невеличкий research, побачив, що, як тут, подивився на спеціальності і подав всі три перших пріоритети сюди.
Ну, існує такий стереотип, що на ІПЗ вступають лише чоловіки, але No, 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 я староста свого курсу, і я впевнено кажу, що в нас матріархат.
З цікавих стереотипів я б сказав, що це про те, що скоро АІ повністю замінить програмістів і вони нікому не будуть потрібні. Але тут в мене є дві таких думки. Перша – це АІшки все ще повинен хтось писати і покращувати. І друге – це багато чого в роботі у програміста заключається в комунікації з людьми. І тобі треба розуміти, комунікувати і прям уточнювати дуже багато деталей або самому, скажімо так, якось логічно до них доходити. І поки що АІшки дуже далекі від того, щоб повністю замінити нас.
Ну, насправді на інженерії програмного забезпечення ми вивчаємо весь цикл розробки, власне, програмного продукту. І це насправді дуже цікаво спостерігати за тим, як спочатку зароджується якась ідея, потім іде підбір технологій, за допомогою яких ми зможемо реалізувати цю ідею, і потім вже сама представлення продукту і навіть його реклама. І це насправді дуже цікаво, коли ти бачиш весь процес і весь свій кінцевий результат.
На програмній інженерії студенти навчаються, власне, робити застосунки, основні їх компоненти вивчають фреймворки, технології, мови для того, щоб будувати власні застосунки.
На ІПЗ ми вивчаємо алгоритми та структури даних, вчимося писати чистий ефективний код і працювати з базами даних. На відміну від КЕНу, які більше заглиблюються під капот і роблять різні дослідження, ми займаємось саме проектуванням і розробкою.
Мені здається, моя спеціальність, вона більше про повний цикл розробки, тобто це включаючи з саме написанням коду, з написанням тестів, того, як треба будувати, тобто архітектура програм, як треба працювати в команді з іншими людьми. Нас прям вчать з першого курсу, як правильно робити застосунки, які їх є види, що там є, як воно все поєднується в одну велику, умовно, одне велике ціле. І ти, скажімо так, набираєшся такого дуже хорошого досвіду розробника, який може знадобитися, ну, практично в будь-якій сфері, від там якогось game development а, блокчейн-розробки, навіть якихось менеджерських посад і так далі. Ти прям можеш бути тим, ким ти хочеш бути, незалежності, умовно, від того, наскільки тобі там подобається програмувати чи щось інше.
Якщо говорити про відмінність ІПЗ від інших спеціальностей, то я би назвала те, що у нас набагато більше коду, у нас набагато більше саме прикладних якихось задач, і також ми вивчаємо зовсім різні парадигми програмування, різні там і декларативні, і імперативні мови. І це насправді дуже цікаво, коли ти дивишся на програму і ти розумієш, що ти можеш побудувати її зовсім різними способами.
Суть інженерії програмного забезпечення в тому, щоб дати студентам прикладні навички для розробки застосунків з використанням різних технологій, фреймворків і так далі. Тоді як на комп'ютерних науках більше зосереджені на тому, як це все працює, для чого це потрібно, а також робиться акцент в сторону штучного інтелекту. А на прикладній математиці більший акцент йде, власне, на математику, і також є акцент в сторону аналізу даних.
Різниця ІПЗ інших спеціальностей, я б сказав, в загальному такому векторі. Треба розуміти, що незалежності, куди б ти пішов, все одно ти можеш стати умовним розробником, дата-сайентістом, аналітиком. Ну, база університетська, академічна, вона буде в будь-якому випадку в тебе, і ти сам можеш обирати, ким ти хочеш бути і куди ти хочеш іти. Але така основна різниця, я б сказав, в тому, що ми вчимося радше як використовувати певні технології, в той час, як інші спеціальності можуть заглиблюватись більше в те саме, як вони працюють на глибинному рівні.
Для навчання на програмній інженерії корисно вже мати якісь навички програмування, але це не є обов'язковим, так як більшість дисциплін, більшість мов програмування вивчаються з нуля.
На мою думку, не обов'язково мати багато досвіду в програмуванні чи взагалі якогось досвіду, тому що у нас в університеті навчають всьому з нуля, як і математики багато на першому курсі, так і програмування. Викладачі ставляться досить лояльно і не страшно запитати про допомогу, що у них, що в одногрупників. Тому, на мою думку, досвіду не потрібно і вас всього навчать, якщо є бажання і мотивація.
До вступу на ІПЗ взагалі не треба знати програмування і не треба прям якихось суперглибоких знань з математики. Я б сказав так, якщо у вас вистачить знань, щоб вступити на ІПЗ математичних, то вам буде їх достатньо для того, щоб продовжувати умовно навчання. І я сам насправді закінчив гуманітарні класи до 10 класу, я думав, що я буду вступати на право.
Загалом на ІПЗ ви можете вивчати просто купу мов програмування. Якщо говорити про нормативні дисципліни, то це Java, C++, Haskell та Prolog, а також JavaScript. А стосовно вибіркових дисциплін, це може бути будь-що, буквально Python, Rust, Swift, Kotlin, тобто вибір неймовірний насправді. А стосовно практичного застосування, то, наприклад, після другого курсу я вже почувала себе достатньо впевненою в веб-розробці і навіть брала замовлення і розробляла сайти.
На інженерію програмного забезпечення вивчаються найбільш популярні мови програмування, які використовуються для розробки застосунків. Це Java, C++, Python, C#. Також можна в рамках вибіркових дисциплін освоїти Ruby чи Swift.
Перші 2 роки ми вивчаємо нормативні дисципліни з плюсів і Java, а далі у нас є дисципліни вільного вибору, які ми можемо спокійно обирати від Python для якогось умовного data science до Swift, щоб розробляти застосунки.
Перша мова програмування, яку вивчають на ІПЗ, це Java. На мою думку, це така гарно збалансована мова в плані складності її використання і зрозумілості того, коли ти там дивишся на код і читаєш його. Тому всі починають з неї, і програма розрахована саме так, щоб там людина без абсолютно якогось досвіду могла спокійно вчити її, писати і розвиватись в цій сфері.
Взагалі, моєю улюбленою дисципліною є нормативна дисципліна, це алгоритми і структури даних, оскільки це прям максимальна база, і мені дуже сподобалось, як нам подавали цей матеріал, оскільки існує безліч готових рішень, але для нас основним завданням було побудувати саме ці структури і зрозуміти от зсередини, як це все працює, і розуміти сам алгоритм. Мені це дуже сподобалось.
Моя улюблена дисципліна – це, напевне, інфопошук. Тут ми зараз вивчаємо, як правильно обробляти і зберігати інформацію, вчимося будувати різні пошукові індекси та навчаємося, як правильно оптимізовувати пошукові запити.
А друга дисципліна, яка мені найбільше сподобалась, це от якраз таки для того, щоб стати, скажімо так, хорошим програмістом, я думаю, це Swift. І взагалі в нас дуже класна сертифікатна програма по iOS. Це прям дисципліна, яка дала мені дуже хороші хард-скіли, так звані, прикладні навички програмування, після якої я вийшов, і я прям зрозумів, що я покращив свій скіл програміста.
Ну, взагалі, найцікавішим завданням для мене було, коли ми на дисципліні практика дослідницька розробляли веб-застосунок, який аналізує ціни в різних супермаркетах України, і відповідно до твого кошику продуктів він обирає, де найкраще тобі здійснити закупи. І це насправді дуже цікаво було. І ми навіть дотепер використовуємо цей застосунок в нашому щоденному житті. І навіть на цій дисципліні ми знімали рекламу до нього. Тому загалом дуже корисно і прикольно.
Одного разу на електроніці і цифровій електроніці нам дали додаткове завдання скласти двобітний суматор за схемкою в симуляторі. Над цим ми просиділи щось години 3, але воно було досить цікаво. Ми навчилися, як, власне, працюють якісь дуже низькорівневі штуки І змогли зробити щось своїми руками.
Завдання, яке мені сподобалось найбільше, напевно, це було на курсі методи та засоби збору чутливої інформації, але ми його називаємо OSINT, і там останнє завдання було, треба було обрати якусь людину, відому, маловідому, і знайти про неї інформацію в інтернеті, і зробити таке собі дослідження про те, що можна знайти про цю людину. І я шукав інформацію на декана свого факультету.
Ну, стосовно того, ким можна працювати після ІПЗ, це доволі широке питання, оскільки ми маємо базові знання і ми маємо різні напрямки. Тобто працювати ви можете і в Data Science, і в штучному інтелекті, і в веб-розробці, і в розробці різних додатків. Тобто вибір є неймовірно широким, і навіть якщо ви не захочете потім пов'язувати своє життя з IT, все рівно у вас лишиться знання. Наприклад, я зараз працюю не на айтішній спеціальності, але я оптимізувала деякі процеси, які за мене зараз робить комп'ютер.
Після завершення навчання, в тому числі і під час навчання на інженерії програмного забезпечення, можна насправді працювати ким завгодно, починаючи від розробника і закінчуючи там тестувальником, менеджером і так далі, так як факультет дає базу, яка стосується розробки програмних застосунків, а далі ви вже освоюєте навички в конкретних напрямках. Окрім викладання в університеті, я також зараз працюю виконавчим директором в канадській компанії. До цього працював там керівником відділу розробки і, відповідно, перед цим розробником .NET.
Працювати можна будь-ким від розробницьких посад до продуктових і аналітичних. У нас є дисципліни вільного вибору, тому ми можемо спокійно обрати напрямок і рухатись в тому, що нам подобається.
Після закінчення цієї спеціальності можна працювати, напевно, будь-ким в межах IT-сфери, тому що в тебе будуть і знання, і навички по програмуванню, по умовному системному адмініструванню, менеджерські скіли і так далі. Тому, я думаю, можна йти будь-ким в межах IT-сфери, в будь-яку IT-компанію, просто куди душа бажає. Стосовно досвіду роботи, на другому курсі я пішов працювати Unreal Engine девелопером, тобто я займався розробкою відеоігр на C++. Але насправді це було таке дуже авантюрне рішення, тому що другий курс, як на мене, це ще трошки зарано. Тому після цього третій курс я просто повністю присвятив себе навчанню, і зараз, виходить, вже на четвертому курсі я працюю Golang backend розробником.
Стосовно того, які б поради я хотіла дати майбутнім вступникам, це точно не боятись, у вас все вийде і не потрібно перейматись за те, що ви не знаєте чогось, ви всього навчитесь тут.
ІПЗ не закінчується на розробці, тому якщо ви бачите, що вам не йде саме програмування, є багато різних напрямків, в яких ви можете себе знайти і застосувати ті знання, які отримаєте на ІПЗ.
Я би порадила добре розібратися з різницею між спеціальностями на факультеті і обрати саме те, що вам більш близьке і більш зрозуміле.
А вступникам на перший курс можу порадити те, що не ігноруйте предмети, які у вас будуть на першому курсі, особливо вишмат. Він реально може знадобитись в житті. І от я зараз на четвертому курсі, після того, як майже все забув, що я вчив, можу сказати, що це реально потрібно і його реально треба вчити.